Є дві хороші новини: модпак українських стрімерів та турнір Ліга WOT українських стрімерів, тобто Ліга WOT України. Що буде у нас відбуватися в модпакові, коли взагалі вийде український модпак? Український модпак вийде не скоро, тому що самі розумієте, що це не так просто його розробити самому. Можливо, десь, якщо ви бажаєте підтримати розробку українських модпаків, ви можете підтримати її за посиланням в описі через дяку. Чим, якщо ми будемо підтримувати через дяку, розробка модпаків буде швидше та через професіоналів. Але то не є важливо. Я можу і сам спробувати їх зробити, та, звісно, це буде трішечки довше. Друзі, що хочу вам ще нагадати, те, що модпаки розробляються не так то й просто. Потрібно прописувати коди, потрібно прописувати різні скрипти для того, щоб модпак працював правильно та, звісно, були всі наворочені штучки для того, щоб було круто та круто виглядав модпак. А зараз, друзі, коротенька реклама для вас з топовими пропозиціями. Спонсор відеоролику магазин Телемарт, який проводить крутий розіграш з восьмого листопада по чотирнадцяте листопада. Розігрує круту клавіатуру, яка коштує вісім тисяч гривень. Умови дуже прості. Замовляйте товар в магазині Телемарт, який бере участь в розіграші, з якого частина коштів піде на З С У. Також не забувайте написати в Інстаграм ваш номер замовлення та написати «Я беру участь в розіграші». Посилання на Інстаграм, посилання на магазин будуть в описі та, звісно, в закріпленому коментарі. А також, друзі, не забувайте підписатись обов'язково на Інстаграм для того, щоб написати в Дірект цьому магазину, що ви приймаєте участь. Обов'язково стежте за магазином Телемарт. Всім дуже дякую, поїхали далі. Модпак приблизно буде розроблятися десь в середньому, ну, місяців три-чотири. Як ви розумієте, що зараз всі україномовні стрімери, які зараз працюють над своїм контентом, вони не всі сидять вдома. Але то не є проблемою, тому що ми, україномовні стрімери, які намагаємося зробити український, так сказати, YouTube набагато кращим. Та якщо ж вас цікавить все ж таки турнір Ліги WOT, обов'язково підписуйтесь на всі україномовні контенти, які ви бачите взагалі на просторах YouTube, для того, щоб не втратити українських стрімерів. Українські стрімери ці будуть відображатися в турнірах та будуть за посиланням. Дуже багато буде посилань, але ці посилання будуть створені вже перед анонсом турніру WOT України. Коли ж це все буде відбуватися? Це все буде відбуватися десь приблизно з десятого листопада по п'ятнадцяте листопада. Звісно, буде дуже хороший призовий фонд, за який ми можемо поборотися, тому що є, так сказати, слабкі гравці серед нас, є дуже скілові гравці, але то не є проблема. Якщо гра буде на твоїй стороні, то ніякий скіл не допоможе тим, хто хоче урвати призовий фонд.
Тож, бо, друзі, обов'язково підписуйтесь на канал, якщо ви хочете отримати модпак. Пишіть в коментарі, що ви думаєте на рахунок модпака українською та чи дуже ви його чекаєте. А також я залишу на стрімерів посилання в описі саме тих, які будуть приймати участь в Лігі WOT України, тобто в турнірі Ліга WOT українських стрімерів. Всім бажаю здоров'я, всім бажаю вдачі, тихого та мирного неба. Не забувайте обов'язково підписатись на всіх стрімерів для того, щоб не пропустити цей турнір World of Tanks українською та україномовних стрімерів. Тому що ви розумієте, що україномовних блогерів потрібно підтримувати для того, щоб просувати україномовне ком'юніті та робити якомога його найкращим, щоб вас помічали дуже багато людей та дуже багато різних країн. Тому що ви розумієте, що Україна зараз є дуже, так скажемо, сильною, дуже принциповою та дуже крутою країною, яка взагалі є в світі. Ніхто не очікував, що Україна буде найкращою країною в світі. Всім дуже дякую за перегляд відеоролика. Обов'язково підписуйтесь, всі посилання будуть на канали в описі інших стрімерів та приємного вам перегляду. А, ну вже і бій закінчився. Всім дуже дякую, друзі. До зустрічі в нових відеороликах.